Всім привіт! Сьогодні вже десяте травня, вечір. Погода, в принципі, тихенька, не дуже, звичайно, тепла. Е, ну, в принципі, позитивна, так скажемо. Як бачимо, нещодавно зібрали ми кукурудзу. Врожайність орієнтовна десь по шістдесят плюс центнерів. Тобто по шість тонн ми своїх взяли, орієнтовно без вагів. І, звичайно, весняні, весняний збір врожаю не обходиться без втрат. Ну, так прикинули по втратах, то, мабуть, з тону десь в полі ми й залишили. А можливо більше, можливо менше, ну, є втрати, тобто качанчики легко відпадали від своїх стебел, тому втрати були. Трошки позбирали, але, на жаль, часу не вистачає на все, тому ставимо пріоритети. Отже, сьогодні ми приїхали сюди. Як бачимо, трапляється бур'янець, тобто зелене видно, значить треба гліфосат. Калійний гліфосат у кількості десь півтори літри на гектар, плюс-мінус, робочого розчину сто літрів і швидкість одинадцять. Виходить досить швидко, сподіваюся, що так само і ефективно. Тобто ми прибрали тут клинки, дещо попадали, а з тієї сторони там балочка хвоща, як завжди, багатенько, і амброзії. В тій стороні поля амброзії достатньо. Тут її дещо менше, але також трапляється, наприклад, як ось. Ефективність, звичайно, буде така опосередкована, адже решток все ж таки трапляється. Проходи комбайна трошки дужче закрили е, уже зійшовші бур'янці. Але, але все одно ефективність буде, тим паче, що тут планується е, посів сої. Е, ще вирішуємо, якої саме сої, але буде соя. І більш всього, що, мабуть, буде сіяти сюди січ три і шість. Тобто ми візьмемо діагональку, можливо, максимальну з угла в угол, а можливо, дещо трошки менш, менший е, цей градус. І, і, і спробуємо дещо підрівняти, бо, як бачимо, колії від комбайна, ну, на шип, на шип просідали. Ну, в принципі, СЗшка, я гадаю, цю ситуацію трошечки підправить, тобто трошки ґрунт зворушить, і у неї вийде здійснити посів навіть в отакі кучки. Ну, в такі кучки, мабуть, і не посіє, ну, їх якби небагато. Тобто це тут на краю комбайн трошки збавляв ходу.
Сьогодні воду я привозив в отакому тандемі. На наш причіп двохосний поставив куб і нам води вистачило. Ну, досить, досить прикольно так доставляти воду. Як на мене, то легковий автомобіль менш затратний, ніж трактор. Так, все собі я помітив, роботу зробили. Завтра продовжуємо працювати, більш всього ще буде посів. Так, всім до зустрічі. Всім добрий вечір. Сьогодні, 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 сьогодні якесь там число? одинадцяте. одинадцяте травня, вечір. Захід сонця, погода тихесенька, вже дещо тепліше, вітру взагалі немає. І ми на полі весняної кукурудзи і вирішили, що варто сюди внести невеличку кількість касу. Орієнтовно сто літрів на гектар. Е, швидкість. Швидкість. Отже, налаштування. Якщо тиск три, то швидкість десь десять кілометрів на годину. Якщо тиск буде десь там три і два, три і чотири, якось так плигать, то швидкість треба збільшити до одинадцяти — одинадцяти з половиною кілометрів на годину. Тоді орієнтовно буде вноситись той об'єм, який ми бажаємо. Так, ну коротше, вносить, вносить оприскувачем зовсім не складно, а от здійснити сюди посів може викликати ще ті труднощі. Ось така штука у нас є. Я не знаю, мабуть, будуть проблемки навіть, навіть і у веги. Мабуть, не вийде сюди всівати, чи получиться, чи не получиться. Коротше, важко сказати, не, не спробуючи. Сьогодні вже ми спробували сіяти січчю. Е, зовсім інше поле, інший попередник, покривна культура. Але, на жаль, там нічого не вийшло. Причин цьому може бути безліч, але мені здається, одна із причин і сама сівалка. Завтра спробуємо сюди приїхати вегою. Не завтра, а може завтра, може післязавтра. Ну, коротше, якнайшвидший час. І спробуємо сіяти вегою. Якщо вега зможе посіяти ось оце кукурузиння і в те поле, в яке січ не змогла посіяти, тоді я, стверджуючи, буду вважати, що січ — це сівалка не для ноутіла, а хто знає для чого.
Але про це мова буде пізніше. Сьогодні ми зробили дану операцію. Ну, завершуємо її робити. Ось так ми приїхали за таким причіпом. Зняли борти, е, адже в нас була оновка, тому прийшлось зібрати, чи кажу зібрати, зняти борти. А зараз оце поки що так ми транспортуємо, досить таки зручно. Ну, на цьому все. Ще хтось телефонує. Все тоді.